Запрошені керівники служби і комісії по надзвичайних ситуаціях. Я раніше вам говорив, що бути готовим усіх до проведення командно-штабних навчань, які будуть проводитися керівниками області. Сьогодні мали 28 числа проводити, але 28 числа відбулася колегія обласної адміністрації і нарада, тому воно перенесено на сьогоднішній день. Я хотів би сьогодні сказати і подякувати в першу чергу керівникам обласних структур, що вони надають нам практичну допомогу. Скажу, на сьогоднішній день ми відчуваємо як по ДНС і так само по управлінню, яке є у Чернівецькій обласній адміністрації, тому що Максим Валентинович у нас працював і він курує наш район. Це приємно, що наш виходець і вихованець з нашої районної адміністрації. Ми відчуваємо ту підтримку, тому що якщо взяти, я думаю, вже після буде підведення підсумків, ми вас всіх зберемо. По всіх структурних підрозділах сьогодні ми не будемо озвучувати. Керівництво області буде разом з керівниками структурних підрозділів по надзвичайних ситуаціях і нашому відділу працювати конкретно, в який відділ вони заїдуть і перевіряти документацію, можливо, як от у нас по тривозі раніше говорили, піднімуть всі служби, а служби готові. Ми з вами говорили, ми провели з вами, по суті, практично навчання для того, щоб ви завжди готові. І мені приємно, що сьогодні я би хотів сказати, що у нас не тільки формування готові, але у нас сьогодні укомплектовані повністю як автомобілями і всіма згідно вимог. Не одна-дві бригади, як ми представляли, можливо, ви бачили по цьому на фотографіях, але мінімум по 4 мобільні бригади у кожному, як медицина, поліція, газова служба, інші, і в АТП сьогодні вони готові за один раз вивезти 1500 людей, 56 автобусів. Це приємно те, що, бо тому що ми сьогодні живемо в час війни, і ми сьогодні повинні бути готові в будь-який час захистити населення, надати їм допомогу, і жителі нашого району повинні бути впевнені, що як у області, так і у районі ми з вами всі служби готові до того, щоб їх не тільки захистити, але і у прикрий час, можливо, евакуацію провести. Якщо треба провести сьогодні евакуацію з виїздом у другий район адміністрації, вони готові, дивіться, всі дівчата согласні, сьогодні хороша погода. Я хотів би вас привітати з першим днем весни, а навесні завжди хороші думки, хороші мислі, десь на природу виїхати, а не сидіти в адміністрації. Ми можемо це сьогодні з дозволу керівництва області, району організувати.
І на високому рівні. Я хотів би надати слово керівнику групи обласної адміністрації і представнику, хто представляє область, щоб ви представили своїх керівників.
Доброго дня, шановні присутні. З сьогоднішнього дня розпочинається.
Ви представтеся, бо вже так, щоб і всіх колег своїх.
Я є заступник голови комісії Андроняк Андрій Петрович. З сьогоднішнього дня розпочинається комплексна перевірка. Це планова перевірка, це перевірка стану реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення і території техногенної і пожежної безпеки, організації аварійно-рятувальної справи на території Кіцманського району. Склад комісії мінімізований. Є Дораш Роман Вікторович, який буде перевіряти організацію роботи з виконання вимог законодавчих і інших нормативно-правових актів з питань виконання заходів захисту населення і території від надзвичайних ситуацій та забезпечення техногенної безпеки Кіцманської районної державної адміністрації, перевірка управління з питань надзвичайних ситуацій Кіцманської РДА, стан підготовки керівного складу і населення засобів захисту у разі виникнення НС, несприятливих побутових та нестандартних ситуацій та організація тренувань, організацію роботи з попередження надзвичайних ситуацій і підвищення сталого функціонування об'єктів в умовах надзвичайних ситуацій, контроль за впровадженням заходів попередження, служби цивільного захисту району відповідно, організацію роботи органів управління Кіцманської РДА з попередження НС і підвищення сталого функціонування, це вже було, забезпечення готовності органів управління, оперативно-чергових служб та диспетчерських служб, наявність та працездатність систем раннього виявлення загрози виникнення НС та оповіщення людей у разі їх виникнення, своєчасність і достовірність інформування про можливу та наявну обстановку, про запобіжні заходи та хід проведення невідкладних робіт. Галагань Богдан Олегович, фахівець відділу організації заходів цивільного захисту управління, перевіряє перевірку плану цивільного захисту Кіцманського району на особливий період, організація евакуаційних заходів за надзвичайних ситуацій з Кіцманського району, стан радіаційного та хімічного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, стан готовності систем аналізу і прогнозування, мережі спостереження і лабораторного контролю за радіаційним, хімічним, бактеріологічним зараженням, підтримання їх у готовності до функціонування за надзвичайних ситуацій, медичної спеціалізованої служби. Ну і я особисто я подивлюся організацію роботи і попередження НС і підвищення сталого функціонування об'єктів в умовах надзвичайних ситуацій, контроль за впровадженням заходів попередження, управління культури, освіти та охорони здоров'я адміністрації. Прохання до керівників служб, ну, максимально сприяти перевірці, бо перевірка запланована на 10 днів, але ми її будемо мінімізувати. 1-2 дні.
Зрозумів. Будь ласка, надаю слово керівнику від обласної адміністрації.
Добрий день. Начальник відділу планування, оперативного чергування, зв'язку та оповіщення управління цивільного захисту населення. Від імені Олексія Володимировича Гайдая, нашого управління, і за результатами тих перевірок, які проводилися попередні, Кіцманська ланка територіальної підсистеми Чернівецької області завжди була на високому рівні і була готова до виконання завдань у разі виникнення або попередження або виникнення ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Неодноразово відмічалося як на обласному рівні, так і на державному. Це ваші дії керівного складу, а також дії персоналу у разі попередження або виникнення надзвичайної ситуації, дії комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації, взаємодію служб, яка у вас завжди була і є, завдяки також Юрію Дмитровичу, який організовує ці навчання спільно з Володимиром Васильовичем. Одним з таких було навчання 16 лютого. Всі наглядно бачили, у вас гарна форма, гарна співпраця. І через пару днів ви бачили, як вона проводилася, це навчання 21 числа, які випали аномальні, грубо говоря, опади. Всі служби спрацювали, дороги були розчищені, і не було ніяких заторів, і це дійсно показало, що Кіцманський район готовий до таких ситуацій. Також покращилася ситуація з інвентаризацією захисних споруд цивільного захисту, так як Кіцманський район один з лідерів по накопиченню був цих захисних споруд. Зараз проблемним питанням їх є інвентаризація. Але 44 проінвентаризованих захисних споруди – це є високий показник з 167, порівняно з тим, що в інших районах є і 20, і більше захисних споруд. Також план основних заходів за 2017 рік був виконаний в цілому. На підведення підсумків хочу наголосити, щоб нагородили, навіть якось викремили тих структурні підрозділи, які в цілому доклали зусиль до виконання завдань в цей період за 2017 рік. Також думаю, що мета перевірки в цілому – це надання методичної допомоги в першу чергу, виникнення якихось проблемних питань організаційних та практичних. Тому в разі чого, я думаю, що потрібно і звертатися по надання методичної допомоги. Якщо ви щось не знаєте, то потрібно звернутися, щоб вам надали ту методичну допомогу. Також, як казав Юрій Дмитрович, сьогодні перший день весни, але також сьогодні святкується Всесвітній день цивільного захисту. Так що ви до цього всі зв'язані. Всіх вітаю, вам бажаю продуктивного дня і хороших напрацювань. Дякую.
Дякую. Я хотів би доповнити до цього, коли проходило навчання, ви знаєте, як приємно, коли вже ми у сьомий раз проводимо навчання, де перші рази, коли ми проводили, не було ні форми, не було автомобілів тих, яких положено, навіть не знали керівники, що в першу чергу робити. І коли ми провели і об'явили навчання, то скажу відверто, що хотів би подякувати Володимиру Васильовичу, який не тільки бригади представив, але зумів зорганізувати, перекрити транспорт, щоб не був на стоянці, щоб було де розмістити всю техніку, де дійсно планово проводилося, і після того було підведення підсумків. Це особисто і колективу, і Володимиру Васильовичу дякую.
Друге, всім керівникам, які є сьогодні керівники служб, повірте, що на такому рівні вони всі доповідали про готовність, і кожен, ми запитували рядового члена бригади, в першу чергу, що вони повинні робити, які їх дії, і повірте, що на такому рівні сьогодні любого запитайте, він скаже, які його дії самостійно, без керівника, бо може бути таке, що керівників окремо збирають, а все рівно повинен бути відповідальний старший по кожній бригаді. І всі бригади сьогодні на високому рівні відпрацювали. Я хотів би подякувати обласним керівникам ще раз за розуміння. Віктор Євгенович, надаю слово, і потім я представлю нашу команду, яка сьогодні присутня.